Чи не здається вам, що річка Уж хворіє, а разом з нею і усі ми, бо річка – це відображення нашого з вами мислення. Ось подивіться на це місце майже у центрі Ужгорода. Ще кілька років тому тут протікала ріка. Тепер це нагадує більше будівельний майданчик посеред міста. Сьогодні у програмі «Незвідане Закарпаття» ми спробуємо з'ясувати таємниці такого рідного і звичного для нас Ужа. Початок вересня. Після літньої посухи Уж нагадує більше болото, ніж гірську річку. Рівень води катастрофічно низький. Подекуди він сягає лише кількох сантиметрів. Здається, що Уж може просто пересохнути, а такого в його історії ще ніколи не було. Низьким рівнем води можуть тішитися робітники, які проводять загадкові роботи з очищення русла Ужа. Я кажу загадкові, бо на цей момент я ще не маю жодної інформації про те, хто проводить ці роботи. Ми розпочинаємо зйомки програми про ріку і випадково натрапляємо на це. А, запах дуже неприємний і труба. Ось вона. Ось сюди в річку щось явно стікає. Коли люди хворіють, то у них беруть аналізи. Так само ми зробимо і з рікою. Наступного дня разом із пані Оксаною, працівником обласної санепідемстанції, ми приходимо на це місце, аби дізнатися, що ж насправді стікає з цієї труби до Ужа. А ну ви можете і звідси взяти, щоб ми подивилися, що вони ж тут сюди спускають?
Ну, давайте.
По запаху нічого не можете поки що визначити.
Ну, поки що ні, це в лабораторії.
Це все хімія, так? На хімії?
Це хімічне дослідження, так, фізико-хімічне дослідження.
Добре, ну йдемо далі тоді.
Йдемо далі, так.
Я прошу пані Оксану узяти проби з кількох місць. Вона погоджується допомогти.
Фізико-хімічне і один раз у десять днів на бактеріологічне.
Із другою пробою води я трохи злукавив. Я спеціально попросив санепідеміолога узяти проби з цієї гарної піни біля труб, що прокладені під рікою у районі Палацу дітей та юнацтва. Скільки себе пам'ятаю, навіть ще у моєму дитинстві біля цих труб завжди утворювалась отака фантастична піна.
Зараз я стану норм.
Ще у дитинстві мене завжди цікавило, від чого вона утворюється. Нарешті, тепер я маю змогу дізнатись, що ж воно таке.
Ну, попробуємо.
Третю пробу води ми беремо у районі Боздоського мосту. Узяті проби відносимо у лабораторію. Тут нам обіцяють провести детальний і комплексний аналіз води. Це абсолютно без приборів, без нічого, то яка от вам здається вода найбільш чиста?
Ну, я думаю, ця в третій пробі, тому що навіть ця, видно, вона чуть-чуть опалісцеру, якби маленько каламутна, ця взагалі взагалі видно осад і чорні домішки. Ця відносно, але відпові... чи вона відповідає вимогам, буде видно, коли вже зробимо безпосередній аналіз, тому що на око це дуже попередньо, приблизно, все одно треба точні виміри, щоб сказати просто точний результат.
Про результати аналізів ми дізнаємося наприкінці програми, а поки повернемось на береги Ужа. Серпень дві тисячі п'ятнадцятого. У місті стоїть сильна спека. Офіційно в Ужгороді нема облаштованих пляжів, та й відпочивати особливо нема де. Рівень води у річці Уж становить лише кілька сантиметрів. Розвагою ужгородців вже кілька років є скоріше бутафорна ужгородська регата.
Найкращі човни Закарпатського флоту е, пливуть. Чотири птаха рухається відразу. Номер десять – це команда «Інтурист». Головне, щоб ця команда хоча б пішечком дійшла. Я нагадую, що Ужгород
Води так мало, що плавати на човні просто неможливо. Та чи було так завжди? Уважно подивіться на ці фотографії, які були зроблені в Ужгороді років тридцять-сорок тому. Так, вам це не здається. На річці Уж ще тридцять років тому можна було запросто плавати на човні. Для мого покоління це вже просто щось фантастичне.
Для мене Уж – це мілка ріка, яку запросто можна перейти у брід. Виявляється, так було не завжди. На березі Ужа я зустрічаюся зі своїм батьком. Він пам'ятає Уж зовсім іншою рікою.
Да, здесь были лодки, моторные лодки. Вот здесь вот на этом месте был причал. И здесь были э, завязаны и по воскресеньям, субботам, и в такие дни э, на этих лодках катались наши ужгородцы. Вода была достаточно глубокая. Вот. И когда мы приходили, я приходил сюда с родителями, мы садились, мама платила деньги, по-моему, сорок копеек было за э, детей.
Прогулку.
За детей сорок копеек, а со взрослых было больше, но это недорого было. По тем временам, может быть, и дорого было. И нас вот здесь вот начинали катать на этих лодках.
Уровень воды был выше.
Уровень был гораздо выше. Да, это была глубокая речка. На той стороне находилась спасательная станция, и там тоже один катер дежурил, и одна деревянная лодка, вот это вот плавали спасатели. Вот до сих пор, вот до этого места они э, плавали и запрещали всем, кто купался на этом месте, а это был как бы ужгородский пляж, сюда люди приходили загорать и купаться.
Так що ж насправді відбувається з рікою? У чому ж головна причина такого обміління колись досить повноводної ріки? Вирубка лісу у верхів'ях Ужа, цьогорічна і вже традиційна посуха або ж глобальні кліматичні зміни. За останні роки лише в Україні зникли сотні малих річок. У світі така статистика ще сумніша. Щороку на планеті зникають тисячі річок. Чи потрапить Уж у це сумне число? Ці питання я ставлю головному метеорологу краю.
Але цікавим є для річки Уж, а можна сказати так, загалом для всіх річок Закарпаття, це те, які рівні води. Якщо ми говоримо про водність, що вона має свою якусь таку амплітуду, вона коливається там, там якимось періодами тривалими, десятиліттями, то незмінною є динаміка на більшості річок по їх довжині, це просідання рівнів води. Тобто рівні води щорічно у нас просідають.
Тобто Уж стає мілкішим.
Вода в річці мінімальна, так, мінімальні рівні води щорічно стають все нижче і нижче і нижче. І для Ужа це дуже характерно. Триває маловодний період, це критерій небезпечного стихійного явища гідрометеорологічного. Тобто, якщо водність річки менше двадцяти відсотків від норми, яка визначена для цього періоду, це вже є небезпечним гідрометеорологічним явищем. Необхідно говорити, що Е, Попередній рік, попередній рік, е, в тому числі і зима дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, е, нас не тішили опадами, і м-, взимку ми теж не мали снігонакопичення достатнього для того, щоб розвивалося весняне водопілля, поповнювало наші ґрунтові, е, запаси в долинах. Тому, е, маємо таку комплексну проблему, не тільки цьогорічну, так, а й перехідна з минулого року.
Кілька тижнів тому у руслі річки розпочалися загадкові роботи. Я кажу загадкові, бо інформації ані на сайті Ужгородської міської ради, ані на сайті басейного управління річки Тиса нема. Зокрема, на сайті Ужгородської міськради можна знайти чимало корисної інформації. Тут можна прочитати історію міста, привітання вчителям та освітянам від міського голови або дізнатися, які міста-побратими має Ужгород за кордоном. Та от жодної інформації про роботи, що ведуться у руслі річки, на сайті нема. До речі, за щорічним рейтингом прозорості міських рад в Україні Ужгородська посіла останнє місце. Аби побачити більше прозорості у каламутній воді, я зустрічаюсь із заступником мера Ужгорода Ярославом Шафарем. На моє велике здивування, навіть він, заступник міського голови, не бачив на власні очі проекту ремонтних робіт русла Ужа, які викликали стільки запитань у пересічних ужгородців.
Самий зручний транспорт на світі, особливо в місті Ужгород.
Ну, в Ужгороді так. Скажіть, будь ласка, як це?
Це вам. Це вам. Ну, це, бо я якраз звернув увагу, що на різних ресурсах тепер всі там прес-конференції було там виділення вісімсот тисяч, п'ятсот тисяч, триста тисяч. Так ось, місто виділило п'ятсот тисяч, там, де жовтеньким. Ну, де посилання робити, то ну, називати треба справжні цифри, я так люблю. В реальному часі, вибач.
Ну добре. Тоді які справжні цифри робіт, які відбуваються?
Справжні цифри з міського бюджету Департаменту міського господарства виділено п'ятсот тисяч гривень на розширення і прочистку русла ріки Уж.
Чому така непрозорість ем, цих робіт? Тому що я уважно е, почитав, подивився сайт Ужгородської міськради, там нічого не сказано про проведення цих робіт і чому, де є цей проект, чому ну, це так якось все не дуже непрозоро.
Не у вас одних таке запитання. Я перед зустрічю теж заходив в департамент. Хотів подивитися договір, але ну, сказали, що він десь на експертизі, другий екземпляр десь є, але точно не знаю де і так далі. Непрозорість. І фактично така швидкість проведення робіт, вона пов'язана, з, на мою думку, з одним. В тому, що всі ці види Виділення грошей, коштів, які тепер йдуть на роботи по дорогам, по руслу річки, прибудинкові території і так далі, вони мають такий скритий платіж, так, скриту таку частину, два з половиною відсотки, які йдуть в спеціальний такий фонд департаменту міського господарства, ось, яким вони вже можуть на, св-, на, свою, на свій розсудок управляти ним, так? І, ну, звідти йдуть їх, зрозуміло, і премії, і зарплати, і ще деякі речі. Ось, і я вам скажу, що сума досить велика, тому що якщо ми спрогнозуємо, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року буде використано через департамент міського господарства там триста мільйонів бюджетних коштів, то сума цього скритого платежу буде десь сім мільйонів гривень. Я думаю, що на сім мільйонів гривень можна один дитячий садочок побудувати. Ну, я маю на увазі, що маю, ну, таку надію, що в майбутньому припиняться ці такі е, хозрасчетні отношения, як кажуть росіяни.
Наостанок я запитую у пана Ярослава, чи відомо йому про каналізаційні стоки до річки.
Не хочете подивитися зараз?
Ну, было бы здорово. А, возле моста. Значит, это под рельсами. Я ставлю.
Я показую Ярославу місцезнаходження труби, з якої напередодні ми взяли проби води.
Ось вона.
Угу. Да. Явно не минералка, не? Фу, бля. Гадость. И... Подожди, руки помою. Это гадость какая-то, реально течет гадость.
Пан Ярослав існуванню труби дуже дивується, робить кілька світлин і обіцяє розібратись.
Да.
І ви теж не знали про існування.
Ні, не знав. Воно, ну, лише викрилося завдяки цим роботам, фактично.
І це, до речі, от підприємство, от басейн.
Я так...
Це ж не просто.
Так.
Щось будете робити з цього приводу, чи.
Зрозуміло, що будемо. Зрозуміло, що будемо. Зафіксуємо. Я думаю, що треба створювати комісію з міської ради, в тому числі, і вже звертатися до власників, щоб вони негайно припинили цей викид в річку цих шкідливих речовин.
Давайте їдемо! Їдемо, быстро!
Я зустрічаюсь із Олегом Колесником, науковцем-біологом УЖНУ, аби почути його думку, що ж таки відбувається з рікою.
Ні, ну те, що ми бачимо, ще поки що не катастрофа. Тобто катастрофа станеться тоді, коли будуть якісь руйнування, коли будуть якісь зрушення. Але це такий передвісник, да, передвісник того, що тут не все добре. Да? Тобто система знаходиться в порушеному стані і вона здатна, бо згідно, от, скажімо, теорії катастроф, система має от, ознаки переходу, да, із стану нормального, скажімо, в стан катастрофічний. Я біолог, ботанік, і я можу сказати цими процесами, які будуть відбуватися з екосистемою, в даному випадку рослинністю на цих берегах. Тобто, що буде далі, ми прекрасно розуміємо цей. І тому, от, скажімо, голення землі перед, перед зимою, воно закінчиться розмивом. Це по-перше. По-друге, немає проекту, немає робіт по відновленню травостою. Це закінчиться тим, що вже навесні сюди будуть засіятися бур'яни. І е, весною ми замість того, щоб було тут гарна трава, е, що можна було, е, ну, зона відпочинку, рекреації, тут було, тут люди купалися, загорали. Ми замість на цьому камінні будемо бачити е, ну, стинакіс або інші бур'яни заростуть, кропивою заросте. А через два-три роки тут буде борщівників в три-чотири метри висотою, з якими ми знову почнемо нещадно боротися. Да? Тобто, і е, через три-чотири роки тут кущі заново відновляться. Тобто за тими піде, за травою піде, потім будемо бачити тут верболози. І через чотири-п'ять років опять будемо кричати «Караул», острови відновилися, річка опять розмилася і так далі. Тобто воно все нікуди не діне. І я не бачу, щоб робилося так, щоб зробити раз, і от як в чеський період зробили і на сорок-п'ятдесят років забули про це питання, розумієте? Не було ні островів, ні, ні було розмиву, тобто грамотно, красиво зробили. Тобто, е, взагалі ці речі, які відбуваються, вони, ну, носять такий, на мій погляд, якийсь хаотичний, незрозумілий характер. І, по-перше, по-друге, вони носять якийсь, ну, невідкритий характер. Тобто ми не можемо знайти інформацію на сайтах. Це ж державна організація за наші гроші, да, бюджетні, які ми заплатили в податки, проводить якісь незрозумілі роботи. Для чого існує зараз інтернет? Чому немає, скажімо, інформації? Чому не, не зібраний от, проект реконструкції? Чому він не оголошений? Ми ж це фактично не приватна організація робить, це фактично робиться за наші гроші. За наші гроші нам нищать річку, і ми не знаємо чому. Оголосіть, скажіть, от у нас є такий проект, от така є експертиза, хто, чому це зробив. Це ж цікаво громадськості, мені здається, буде. І тоді багато питань зніметься. Може, тут дійсно хочуть зробити гарну відпочинкову зону, що тут буде лодки плавати, відновити той, як при чехах, що була ситуація. Тобто це ж, це ж добре тоді. Але цього ми всього не бачимо. Бачимо якісь незрозумілі роботи, якісь незрозуміле нищення, скажімо, ті ж самі, бачите, тут повністю знищена е, от дерен на, на цьому, на, на дамбі. Тобто виникає питання, на яке би хотілося, чесно кажучи, отримати, ну, кваліфіковану відповідь.
Разом з паном Олегом ми наважуємось на неймовірну пригоду. Ми хочемо перейти ріку Уж у брід, аби продемонструвати на власному прикладі рівень обміління річки.
Окей. Картинка требує жертв, не?
Ну так.
Ну, вода приємна така, масаж. Цей аплікатор Кузнєцова.
Ну так.
Вода, глибина десь двадцять сантиметрів від сили.
Ну вам навіть не по коліна, але це принаймні найглибше місце. От.
Да.
На Ужі.
Взагалі, от стан екосистеми Ужгорода, як урбоекосистеми ми називаємо цей, він міняється не в кращу сторону. Тобто це відчувається повсюду, і по характеру захворюваності, от медики вам чітко скажуть, по, по, по кількості, скажімо, захворювань і органів дихання і так далі. Тобто пилюки стає більше набагато, температура різко піднімається. Ну, температура і стає і жарко, і кліматично, але накладається то, що ми знищуємо зелене насадження і, і немає тіні, да? Тобто асфальт перегрівається ще сильніше. І, і це стає несприятливим. Люди вже, скажімо, коли висока температура, вже не можуть вийти на вулицю, бо нема де сховатися. Да? Тобто ми самі нищимо, ми засмічуємо е, місто, да? Ми, е, ну, в кінці кінців, от бачите, і водотоки перетворюємо ну, на, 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 на таку
Ну, але бачите, Олег, ми дуже так е, безпроблемно, в принципі, перейшли Уж.
калабаню. Вот. Так. Ну, поки що є Уж, да? А ще, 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 поки що ми його перейшли, а може бути таке, що і, і, і зможемо і не знімати чоботи, цієї топанки, пройти без, без взуття, да?
Ну, поки що є.
То я надіюся, що вона відновиться. Ми все таки є сподівання, що тут ми будемо відпочивати ще й загорати. Так? Ні, ну таку красоту, таку річку гірську. Це є родзинка, да? У містах України такі гірські річки, це, ну, не є характерно. Там більше річки рівнинні.
Аби все-таки дізнатись більше про ремонтні роботи у руслі річки, я йду до басейного управління водних ресурсів річки Тиса. З директором управління Володимиром Петровичем у мене призначений час для інтерв'ю.
Влітку були, я ще раз кажу, було неділю можна поплавати. А бувало місяць і не можеш плавати, тому що просто нема води. Повінь на річці от.
Спочатку у своєму кабінеті він показує мені старі фотографії Ужа і щиро хвалить чеських інженерів, які ще за часів Чехословаччини будували перші дамби в Ужгороді.
Оце вище, оце православна церква. А оце от.
Саме завдяки їм місто вдалося врятувати від нищівних повеней. Володимир Петрович дійсно приділив мені багато свого часу, хоча деколи він і втрачав терпіння від моїх питань.
Та ні, там.
Провелися певні роботи.
Да.
Е, там нема зараз ані трави, ані рослинності, підніметься вода.
Чекайте.
Це ж прямий шлях до ерозії.
Якщо ви, якщо не буде, ну, по-перше, якщо ви замітили, ерозія може бути там, де укоси прямі, то йде підмив все. Якщо ви робите уположений відкис один до трьох, один до чотирьох, а там більше один до восьми, що ви зробите, ви побачите, що ніякої ерозії не буде.
А ви знаєте, чому такі?
Але там, де...
Ви хочете все робити по правилам, правильно? По закону треба все робити.
Ну, а як же?
А такі питання у нас усіх виникають тому, що, наприклад, я особисто я дуже ретельно передивився ваш сайт.
Да.
Я чомусь не знайшов плану робіт цього проекту. Я не знаю, що тут буде, і ніхто інший не знає, де є цей план.
По-перше, є в міській управі.
Чого його нема на сайті?
В міській управі є. По-перше, ви не думайте, що Чіпак задумав і почав тут щось робити на Ужі. Звернулася, до мене є лист, звернулась влада.
Те, що зараз ми бачимо, і ви кажете захід, це є що? Як називаються ці роботи? Це розчищення русла? Що це є?
То, згідно водної класифікації своєї міська рада написала капітальний ремонт русла річки Уж в межах міста Ужгорода. Довжина цих два і два десятих кілометра. Тут, ви замітили, фрагментарно зроблено. Зроблено тут, зроблено вище, зліва не зроблено, зроблено вище. Тобто фрагментарно. Все. Це не є суцільне якесь регулювання річки Уж. Регулювання річки Уж здійснювалося в тих роках, де я вам показував на сайтах, на фотографіях тридцяті, шістдесяті роки. Ото називалось регулювання. Там формувалась набережна, формувались ті парапети, це крупні будівельні роботи. А це я просто можу нам сказати, як це експлуатаційні заходи, які потрібно періодично робити. Не через п'ять-десять років, а періодично робити.
Тим часом в лабораторії обласної санепідемстанції вже готові результати аналізів води з Ужа. Працівники санепідемстанції дослідили воду за кількома показниками. Найчистішою виявилася вода, яку ми відібрали у районі Боздоського парку.
Вона відповідає всім вимогам щодо санітарних правил води відкритих водойм в межах міста.
Зовсім не дивно, що дуже брудною виявилась вода, яку ми відібрали біля труб у районі Палацу дітей та юнацтва. Нарешті я маю можливість дізнатись, від чого утворюється бридка піна на річці.
Перевищення вмісту заліза майже в десять разів.
З цієї з другої проби.
З цієї другої проби.
Це добре, це є погано.
Ні, звісно, це не добре. Е, Відповідно тих норм, які передбачені для води відкритої водойми в межах міста, е, це перевищення майже в десять разів. Ну, то есть
Та найбільше санепідеміологів здивувала вода із третьої проби. Показники води, що стікає з труби у річку, є найгіршими. А яка найгірша з усіх от проб?
у нас вийшла перша. Там більша інтенсивність запаху, поставили три бали при нормі п'ять, і запах буде сірководню. Ну, це якийсь такий запах, якби, ну, штучний, тобто від якогось... І плюс к тому там є, значить, перевищення вмісту аміака, ну, майже в чотири рази. При нормі два отримали сім цілих вісім десятих. Це, це говорить про забруднення якоїсь, можливо, каналізації, ну, щось таке, в общем, близько до, до от органічного такого забруднення.
Уж є невеликою рікою, що вже сотні років тече через місто. І вона може стати нашою великою спільною втратою, якщо одного дня вона просто пересохне.